У Івано-Франківському виконкомі започаткували нову лексику. Нині комунальні проблеми охрестили баянами. Під час оперативної наради в міського голови вкотре йшлося про діяльність КП ДРЕУ. За словами заступника директора підприємства, до прибирання вулиць візьмуться лише за тиждень. Сніг зійшов, багато бруду – не біда. У них свої правила.
Початок сезону літнього прибирання та переобладнання спеціалізованої техніки із зимового періоду на літній розпочинається орієнтовно з 15 березня 2013 року. З цієї причини КП ДРЕУ не має можливості повноцінно задіювати всі наявні машини та механізми для літньої експлуатації доріг, площ та тротуарів. Також на даному етапі неможливо застосувати три вакуумно-підмітальні автомобілі, які є в нашому розпорядженні, оскільки дані механізми можуть працювати виключно при цілодобовій температурі не нижче 5 градусів за Цельсієм.
По-перше, ті гроші невчасно прийшли, збиралися, от, і хоч якийсь елементарний порядок, а не відповідальність.
Звідки такі правила про середньодобову температуру, Віктор Анушкевичус не розуміє. Натомість додає, такого безладу в місті, як зараз, ще не було жодної весни.
Зрозуміло?
Пропонує до прибирання братися якнайшвидше.
Що ви розказуєте? Ви як теплокомуненерго вже, виходить? У них 15 квітня закінчується опалювальний сезон, а у вас 15 березня тільки починається. Та добрий газда, тільки погода вже прибирає подвір'я. З цією тезою, яку вам сюди записали, яку ви прочитали, про 5 градусів середньодобової температури, зайдете до мене і візьмете головного інженера.
І додає, якщо немає техніки, то можна прибрати вручну. Як саме очистити під бордюрами сміття, за потреби двірникам мер може особисто дати майстер-клас.
Якщо я день попідмітаю, смішно, правда? А? Та це не смішно буде, Віталій, вам. От вам уже буде не смішно. І цілому вашому підприємству. От вийдемо з заступниками і секретаря візьмемо. А він окремо вулицю візьме, каже. І тоді побачите, за день скільки метрів погонних можна підмести одному чоловіку.
На захист Віталія Бурка став секретар міської ради Микола Вітенко, назвавши комунальні проблеми баяном.
Баян – це є тема, яка піднімається кожен рік про ДРЕУ, що воно весною, осінню десь неналежно виконує. Я вже якби за 2 роки звик до цього, але кожен рік воно повторюється.
Хто на якому інструменті грає, не знаю. Хто на баяні, хто на бубні, розумієте, хто на скрипці. Але керівник оркестру, департамент комунального господарства, в склад оркестру входить не тільки ДРЕУ з баяном, як ви кажете. І завдання цього оркестру, Микола Іванович, як тільки сонце блиснуло, показати себе добрими музикантами.
Відтак до оркестру влиється ще один музичний інструмент. Київська фірма, вигравши тендер, невдовзі візьметься за обслуговування дощової і ливневої каналізації Івано-Франківська. На ці роботи з міського бюджету вже виділено 800 тисяч гривень.